Хочеться тоді зрозуміти, які найчастіші джерела, де ми можемо знайти гельмінта.
Що стосується України конкретно, то це передача гельмінтозів відбувається з немитими руками, і це найчастіше. Чому? Навіть не домашні тварини і там не собачки, не котики, як це класично розуміється от в нашому суспільстві зазвичай. Чому так? Тому що більшості гельмінтозів – це геогельмінтози, і їх яйця мають дозріти в ґрунті. Ось, і коли ми або десь з землею попрацювали, або будь-який контакт з овочами, там, непомитими, необробленими, або з чимось, ми потім сідаємо, там, обідаємо, снідаємо і не миємо руки. Особливо це стосується дітей, які постійно, ну, часто в ґрунті, скажімо так, які в піску, скрізь це все, не помили руки, не привчені до цього, і відбувається інфікування.